Тихо, тихо.
Я прошу внимания.
Шановні, шановні, ми запрошували сказати, дайте людина хай скаже. Що ж ми запрошуємо, а потім ми починаємо. Не даємо говорити. Вислухайте!
Сьогодні, певне, всі не встигнуть.
Якщо мене запрошували, я готов виступити. Я готов виступити перед громадою.
У нас всі записані, а потім ті, що не записані, там три чоловіка.
Якщо ні, я, я можу не виступати. Я хочу вас запевнити, що міліція знаходиться, вся міліція Кременчуга знаходиться на місці.
Ні, ми хотіли оголосити те, що ми
Ніхто не в Полтаві, ні в Києві. Ми готові виконувати свої обов'язки. Проти, проти народу ніхто не буде виступати. Зброї, ми, ми, мирна акція, міліція теж несе службу без зброї. Головна наша задача зараз не допустити безладу, ніяких, щоб не було там мародерів і так далі. От. Міліція готова до виконання своїх обов'язків. Дякую.
Та хай фотографірують, вони все время фотографірують.
Ну і що?
Та вони все время фотографірують.
Та ви боїтесь чи що? Я ні.
Хто дає команди від міністра? Якщо дозволите виконати далі свої службові обов'язки.
Хто команди дає від міністра? Все, хотів.